Депутат Ірпінської міської ради. Ми, мешканці цього бідного нещасного будинку Українська 48-48А, звертаємося до вас. Будь ласка, зверніть увагу на нашу біду, щоб ми не залишилися під Новий рік під відкритим небом, багатодітні сім'ї, старі люди. Із-за того, що ви не цікавитесь абсолютно проблемами нашого життя. Будь ласка, прийдіть, ми хочемо з вами поспілкуватися і щоб ви нашу проблему також допомогли вирішити. Дякую. Фразу. Я переселенка із міста Прип'ять. Відпрацювала в міській раді, міськвиконкомі 15 років. Знала всіх депутатів, багато мерів було, але хочу відверто сказати, що такого депутатського скликання, як зараз, не було ніколи. Ви безпредельщики, якщо ви допускаєте до таких будинків і виселення людей на вулицю. Будь ласка, вирішіть це питання. Ми на цьому не зупинимося.